Ми з братами постійно думаємо, викладачами, яка тема важлива.
Da wurde vorgeschlagen, wir nehmen die Gleichnisse Jesu.
І була пропозиція про притчі Ісуса.
Und nun muss man wissen, dass ich persönlich ein gutes Verhältnis zu den Gleichnissen habe.
Звичайно, е, мушу сказати про себе, для мене притчі – це щось особливе. Я, для мене особисто притчі мають велетенське значення.
Gleichnisse erzählen.
Бо притчі, вони розповідають, це розповіді.
Und ich erzähle auch gern.
А я люблю розповідати.
Es gab in meinem Leben so einen Knick von theologischer Arbeit
В моєму житті був поворот. Поворот з моєї богословської праці до розповідання.
zum Erzählen hin. Ich habe früher nie gewusst, dass ich erzählen kann.
Я ніколи раніше не знав, що я вмію розповідати.
Aber andere haben mir das dann gesagt, mir Mut gemacht, Bücher zu, mit erzählenden Geschichten aus der Mission zu drucken zu lassen.
Інші мені про це сказали. Мене підбадьорили інші книжки писати з історії, які я пережив під час місійного служіння, і я почав писати і друкувати.
Und oh, ich glaube, in den letzten fünf Jahren sind achtzehn oder zwanzig Bücher erschienen mit Geschichten.
За останні три роки вже десь п'ятнадцять-сімнадцять книг надруковані з історіями моїми в Німеччині.
Erzählen muss man lernen.
І скажу вам правду, розповідати треба вчитися.
Und am besten lernt man das, wenn man Kinder vor sich hat.
Найкраще навчитися розповідати тоді, коли перед тобою сидять діти.
Kinder können keine großen theologischen Vorträge verstehen.
Дітям, дітям великі богословські теми розповідати час згаяти. Вони їх не зрозуміють.
Da muss man einfache Worte finden.
Дітям потрібно знайти прості слова,
Und das ist in der Predigt nicht anders.
а проповідь – це не що інше,
Wenn man einfache Worte wählt,
як шукати прості слова.
kann man in diesen Worten enorm viel Tiefe hineinlegen.
А в прості слова, скажу вам, це мистецтво глибокі думки закладати.
Aber wie gesagt, das muss man lernen.
Цьому потрібно вчитися.
Manche können theologisch hohe Gedanken haben.
Є люди, які мають здатність, здібність серйозно богословсько думати, глибоко.
Und wenn man dann sagt, so, und jetzt mach deine theologischen Gedanken, die ja gut sind, erzähl das mal einem Kind von sechs Jahren.
Але попросіть часом такого проповідника-богослова шестилітній дитині свою думку богословську пояснити.
Was passiert?
Що відбувається?
Sie fangen an zu stottern.
Німіти і заїкатись починають видатні люди.
So. Was will ich damit sagen?
Що я хочу цим сказати?
Lernt so einfach als möglich zu sprechen,
Перед усіма вами стоїть виклик вчитися говорити просто, розповідати просто.
aber mit Tiefgang.
Але розповідати глибоко, просто і глибоко.
Ich denke, wenn ihr so einen Satz von mir hört, da denkt ihr selber auch schon, das ist nicht so ganz einfach.
Можливо, комусь з вас, чуючи ці думки, приходить на думку, мабуть, це непросто.
Aber wenn die Freude im Herzen ist,
Але якщо в серці є радість,
über den, der jetzt unsichtbar, aber spürbar bei uns ist,
коли е, ми переживаємо, і для нас очевидна близькість Його до нас,
wenn wir uns darüber freuen,
коли ми здатні цим радіти,
er segnet uns,
Він благословляє нас.
er tippt uns sozusagen auf die Schulter, ey, ich bin da.
Він, він, так я собі малюю, часом може похлопати нас по плечу і сказати, я тут, слухай, я поряд.
Und das ist in der Verkündigung ja nicht anders.
І для мене це те, що я ніколи не хочу випустити з жодної проповіді.
In fast jedem Gottesdienst mache ich darauf aufmerksam,
Для мене важливо на кожному богослужінні привернути увагу всієї церкви і сказати:
der Herr Jesus ist bei uns.
Господь з нами, Він посеред нас.
Spürbar.
Він видимо посеред нас.
Da spürst du, seine Liebe dehnt sich bis in unsere Herzen hinein aus.
Ти можеш відчути це. Його любов до такої степені глибока, що вона в серце сягає. Брати, перейдіть на віброрежим. Навіть якщо у вас гарна мелодія, збережіть її для себе.
Gleichnisse, der Jesus sagt einmal, als die Jünger fragen, warum redest du eigentlich in Gleichnissen?
Якось учні запитали Ісуса, а чому це ти притчами говориш?
Wisst ihr die Antwort?
Ви пам'ятаєте відповідь Ісуса?
Er macht das seinen Jüngern klar.
Він своїм учням пояснити хотів.
Nicht jeder versteht Gleichnisse.
Скажу вам, що не кожен розуміє притчі. Не кожен.
Da muss irgendwo ein Schlüssel sein, der geöffnet wird, mit dem man öffnet, was
Мусить бути якийсь ключ, який, яким можна відкрити,
die Tür aufmacht für dieses Erzählen.
відкрити двері до отакого стилю навчального, яким є притчі.
So. Für mich fällt an in diesen Tagen dreimal vormittags
Е, на цьому тижні три дні ми з вами разом і три рази перед обідом я буду з вами.
die große Sicht über die Gleichnisse.
І ми з вами будемо мати справу, яку я буду мати, це я буду малювати широку перспективу притч.
Andere Lehrer
Інші викладачі
machen dann die einzelnen Gleichnisse aktuell.
будуть конкретизувати. Вони представлять окремі притчі.
актуально викладуть.
Und darauf freue ich mich,
І я радий дуже цьому.
dass wir gesprächsweise
Я радий, що ми зможемо розмовляти.
Gleichnisse erarbeiten.
І ми будемо разом опрацьовувати притчі.
Aber denkt immer dran, wir werden einfache Worte nehmen, darum,
Думайте про це. Для нас важливо прості слова знаходити тому,
weil das schwierig ist, einfache Worte zu nehmen. Es ist,
тому що це важко, прості слова знаходити.
ich kenne viele Pastoren, ich habe, ich weiß nicht, wie viele ausgebildet in meinem Leben.
Я знаю багатьох, багатьох пасторів, скільки я їх тільки не навчив за своє життя.
Die können dir einen Vortrag halten, eine Predigt halten,
Вони прекрасні проповідники, могли прекрасні лекції проповіді готувати і виголошувати, з яких люди тікали.
wo die Leute weglaufen. Aber Evangelium verkünden ist ja nicht zum Weglaufen,
А Євангелія не для того проголошується, щоб люди йшли геть.
sondern das muss wie ein Magnet sein.
Євангелія мусить бути магнітом.
Wir freuen uns, Jesus in der Mitte zu haben und was er sagt,
Ми передаємо радість, радість того, що Ісус посеред нас, і те, що Він говорить,
tut so gut.
воно насправді потрібне і приємне.
Und das ist für die nächsten drei Tage das Stichwort.
Для наступних трьох днів, оце ключове слово, думайте про це.
Denkt daran, der gegenwärtige Herr Jesus
Думайте про те, що Ісус присутній між нами.
bringt
І Він присутній.
Güte
Він своє добро хоче нам дати.
und bringt Herzlichkeit.
Він хоче поділитися з нами сердечністю.
Und er intensiviert,
І Він хоче інтенсифікувати, щоб ми пережили оцю, оцю силу і сповненість силою, щоб проголошувати так, як проголошував і проповідував Він.
dass wir bevollmächtigt werden, zu verkündigen, wie er verkündigt. Wir haben die Ausarbeitung vor uns.
Ось перед вами є конспект мій робочий.
Wenn ihr Fragen habt zu dem, was hier geschrieben ist, oder wenn ihr Fragen habt zu dem, was wir hier sagen, meldet euch.
Якщо у вас, попереджу ще таке, якщо у вас будуть виникати питання по тому, про що ми говоримо, можливо, по тому, що ви знайдете незрозумілим для себе, дайте знати, підніміть руку, встаньте, щоб ми знали, що у вас є питання.
Meldet euch oder steht einfach auf. Wir sind ja eine große Familie, eine große Bruderschaft.
Ми велика сім'я, ми велике, братерське група, так що не переживайте, що вам, що ви, можливо, якось осоромитесь.
Man kann sich hier nicht blamieren.
Нема перед ким.
Die Sorgen, die wir mitgebracht haben, die legen wir zu Füßen Jesu hin.
Якщо ви раптом з собою привезли які турботи і клопоти, покладемо їх під ноги Ісуса, туди ж і належать наші хворобливі відчуття і ситуації.
Krankheitszustände legen wir dem Herrn Jesus hin. Freut euch daran,
А тут ми є разом, щоб порадіти.
er ist gegenwärtig,
Порадіти, бо Він присутній.
er segnet
Для того, щоб благословити тебе
und er öffnet uns den Verstand, aber vor allen Dingen das Herz und die Seele.
і щоб відкрити тобі розум. І одночасно серце разом з душею.
Also, wenn ihr was nicht versteht, meldet euch.
Якщо не зрозуміло, що одним словом запитуйте.
Es gibt keine drum, dummen Fragen.
Я завжди повторюю, нема дурних питань, є дурні вчителі.
Es gibt nur dumme Lehrer. Ja, dumm ist man ja dann, wenn man nicht äh, Antwort weiß.
Коли ти не можеш відповісти, то ти вже ж неграмотний тоді.
Bruder Kommandant hat immer einen Witz auf Lager.
Мені е, завжди, е, брат комендант має завжди жарт на цю тему.
Er lässt übrigens ganz herzlich grüßen.
Він, до речі, всіх вітав сердечно.
Er sagt,
Він говорить:
Leute, ich habe die Antwort. Habt ihr noch Fragen?
люди, у мене є відповіді, є ще питання?
Ihr werdet ihn sicher in diesen Tagen noch sehen.
Він точно відвідає нас за ці дні,
Er macht im Moment eine etwas schwere gesundheitliche äh, Situation durch.
бо зараз мусить зайнятися здоров'ям, яке дуже його підводить.
Erspart ihm unnötige Fragen.
Ось. Тому зразу попереджаю, може, непотрібні питання краще зекономити до нього.
So, bin bei der Einleitung.
Ну що ж, приступимо до притч.
Gleichnisse,
Притчі Ісуса.
die Gleichnisse Jesu kommen bei den Zuhörern oft sehr gut an. Sie, Menschen freuen sich über Gleichnisse.
Люди в старі часи, але й точно так само сьогодні радіють притчам, історіям.
Das hängt auch mit unserer Umgebung zusammen.
І це пов'язане з нашим оточенням.
Wir leben ja bekanntlich in einer Zeit der Bilder.
Ми з вами живемо в час, зв'язаний з картинами, якщо ви помітили.
Die etwas Älteren unter uns wissen ja noch,
Ті, котрі з нас старіші за інших, ті пам'ятають газети тридцятилітньої давності.
Zeitungen vor dreißig Jahren, das war nur schwarz-weiß ohne Bild.
Чорно-білі, багато, багато букв, мало картинок.
Und im Laufe der nächsten dreißig Jahre bis heute
За останні тридцять років до сьогодні
hat nicht nur die Zeitungswelt sich geändert,
не лише світ газет змінився.
sondern es gibt heute Zeitschriften, die das Bild im Vordergrund haben,
Сьогодні газети чи журнали, де картина, ілюстрація кольорова – це основа, і мало букв.
Bilder, die dann nur noch kurz erklärt werden.
І вони коротко, ці фотографії, пояснені невеличкими абзацами.
Die Chinesen sagen, ein Bild ist mehr als besser als tausend Worte.
Я колись це в Китаї почув таку е, їхню приказку. Одна, кар... Одна е, ілюстрація може сказати більше, як тисячу слів.
Wir müssten also lernen,
Нам важливо навчитися.
auch mit den Gleichnissen Jesu, auch in seinem persönlichen Umgang mit den Jüngern und mit dem Volk und den Pharisäern.
Нам важливо навчитися також з притчами Ісуса, так само з Його поведінкою і стилем спілкування з учнями, з народом, з масою людей.
Wir müssten es lernen,
Навчитися в нього.
wie Fotos, wie ein Film,
Навчитися отак, як він, розповідати фільмово, фотографічно, будувати проповіді, немов малювати картину.
eine Predigt zu machen, vom Anfang an bis ans Ende fortlaufende Bilder.
Від початку до кінця. Малювати образ і говорити образно.
Heute sagt man, sehen,
Сьогодні кажуть,
sehen ist Leben.
що бачити значить жити.
Und wir haben hier im Seminar das auch geübt miteinander.
Ми зі студентами тут під час навчання практикували, що значить дивитися, бачити.
Ehemalige Studenten wissen das ja.
Хто вчився тут, той пам'ятає.
Das lernen wir bei den Juden, oder ich habe das bei den Juden gelernt.
До речі, я цьому вчився у євреїв. Євреї мають, мабуть, найрозвиненіше мистецтво бачити те, що відбувається навколо.
Die Juden, die Juden können die Dinge zusammen sehen.
Євреї за свою якось е, е, історію навчилися бачити все зразу, об'єднуючи.
Beispiel, ich erhol-, wiederhole mich jetzt ein bisschen von damals.
Я повторюю цей дуже простий приклад.
Jetzt gucke ich mir den Bruder an.
Коли я дивлюся на брата, в цей час я бачу, що там ззаді хтось чухає свою потилицю.
Aber was sehe ich? Da hinten greift jemand an seinen Kopf. Da hinten hat einer seine Hand unterm Kinn.
Інший е, руку під бороду.
Jetzt hat er die Hände auf den Tisch gelegt.
Тепер вже він руки склав.
Ich sehe das, ich sehe nur dich.
Я дивлюся тільки на одного.
Aber ich sehe so viel anderes, was auch passiert.
В цей час, коли я бачу одного, я бачу все, що попадає, бачу все, що відбувається в цей самий час.
Für uns Christen ganz wichtig, dass wir nicht nur sehen, was vor Augen ist, sondern die Weite Gottes haben.
Для нас, християн, це дуже важлива здібність бачити не тільки те, що перед очима, а бачити широту Божу його дії.
Gott sieht alle Dinge.
Він бачить всі речі водночас.
Und das hat er bei uns auch so eingerichtet, dass wenn ich den Bruder angucke, sehe ich hundertachtzig Grad, was da und da auch passiert, obwohl ich mir nur den Bruder angucke.
І він так нас створив нашим оком, що коли я дивлюсь на брата, я можу бачити сто вісімдесят градусів вправо і вліво. Не дивлячись на те, що я маю справу з одним, я бачу зразу все.
Muss mein, muss meinen Kopf überhaupt nicht umdrehen.
Мені навіть не треба крутити головою, щоб бачити те, що відбувається.
Das alles sehe ich, dass er jetzt seine Hand an den Lippen legt und so.
Да, цей вже е, палець в рот засунув, той е, е, голову підпер.
Wichtig, ganz wichtig für uns, wir Baptisten sind ja nicht die einzigen Gläubigen auf der Welt.
Важливо, це наша здібність дана нам. Але ми, баптисти, на жаль, ми, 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 наприклад, важливо нам, баптистам, знати, що ми не єдині віруючі на планеті Земля.
Da gibt es die und da gibt es die, obwohl ich natürlich immer den Baptismus vor Augen habe, da ist noch jemand und da.
Виявляється, там є віруючі, там є віруючі, але ми самі правильні, звичайно. Але там є, виявляється, і там ще хто вірить.
Jesus sagt, ich hole sie alle noch in den Stall.
Ісус каже, Ісус каже, в мене є вівці іншої отари.
Wichtig natürlich, dass wir stehen, wo wir stehen.
Важливо, щоб ми стояли там, де ми стоїмо.
Wer hin und her läuft, kann nicht gut sehen.
Хто ходить туди-сюди, той взагалі нічого не може бачити.
Aber wer steht im Glauben, in der Gemeinde, der sieht die Brüder links und rechts, er sieht alle die, die Hunger haben, Ordnung im Leben zu bekommen.
Але той, хто стоїть у вірі, у громаді, той здатний бачити братів справа, зліва, бачити, кому потрібна допомога, хто голодний, кому потрібно допомогти з порядком.
Sehen ist Leben.
Бачити. Значить жити.
Und wer lebt, kann sehen.
Хто живе, той може бачити.
hundertachtzig Grad.
сто вісімдесят градусів.
Übt das mal.
Практикуйте це. Буквально і фігурально.
Gleichnisse aktualisieren die Beziehung, die wir zu Jesus haben.
Притчі актуалізовують стосунки наші з Ісусом.
Jetzt komme ich an einen persönlichen Punkt in deinem Leben.
Е, хочу я таке особистісне слово сказати.
Du kannst nur richtig verkündigen,
Ти тільки тоді зможеш по-справжньому проповідувати,
wenn du eine Beziehung zu Jesus hast.
коли в тебе буде твої особисті відносини з Ісусом.
Wenn du ihn mehr liebst
Коли ти Його любитимеш більше і більше, і більше, ніж будь-які інші речі цього світу.
als alle anderen Dinge in der Welt. In diesen Tagen ist ein junger Student in Albanien auf der Straße niedergeknüppelt worden von Islamisten.
Угу. Цими днями один студент був побитий ісламістами в Албанії сильно.
Er liegt im Krankenhaus.
Він був в лікарні.
Der Kirchenpräsident besucht ihn
Його відвідав е, е, керівник е, церковний
und sagt, naja, jetzt hast du ja erstmal ein paar gebrochene Beine, jetzt wirst du ja wohl aufhören mit dem Evangelisieren in der Universität.
і каже, ну що, ти вже пострадав за віру, пару ніг переломаних, мабуть, тобі прийдеться перестати тепер благовістити в університеті.
Und der Student, der, dem die Schmerzen im Gesicht stehen, sagt,
І е, цей студент, на якому е, біль лице його спотворила, він каже,
wenn ich gesund werde,
як буду здоровий,
ich aufhören mit dem Evangelisieren?
я перестану евангелізувати?
Wie soll ich das denn machen?
Каже, чому?
Jesus liebt mich immer mehr
Ісус більше мене любить.
und da soll ich aufhören zu evangelisieren?
І чому я маю припинити благовістити?
Nein, ich evangelisiere darum weiter, weil ich ihn auch lieb habe.
Я люблю його, того я буду евангелізувати.
Persönliche Beziehung aufbauen muss geübt werden.
Особисті відносини, вони є передумовою. І особисті стосунки з Господом – це те, чому вчиться, це не очевидність, це те, що практикувати муситься, це те, що знов і знов ми мусимо практикувати.
Lernt das, das muss man persönlich üben. Nicht nur mit dem Verstand, auch,
Це не просто тільки інтелектуальне розумове розуміння необхідності стосунків.
aber mit dem Herzen.
Це є практика, зв'язана з серцем і з часом.
Also Jesus nicht nur informieren, wie es einem so geht, mit den Sorgen und Schmerzen, mit den Finanzen.
Ми, коли зустрічаємося з Ісусом, ми зустрічаємося не тільки для того, щоб Його проінформувати, в кого які проблеми є.
Das kann man sehr gut nur denkerisch machen, nur denkerisch.
Ми так часом робимо. Ми Його інформуємо про те, що де кого болить і в кого які проблеми.
Und wir haben ja in der Schule schon gelernt, alles hier oben zu machen, mit dem Verstand.
Це зв'язано з розумом нашим. І, е, і ще який момент важливий? Дуже важливий наш розум.
Man kann auch Gleichnisse Jesu mit dem Verstand verstehen,
Ми можемо розумом розуміти притчі Ісуса
aber da fehlt dann was.
і втратити щось суттєве.
Es fehlt diese persönliche Beziehung.
Коли у нас втрачений особистий контакт з, з ним,
Wir kennen das aus dem Leben, wenn jemand verliebt ist, schwärmt er über seine Frau, seine Braut, sein Mädchen.
ми знаємо це з життя щоденного.
Er schwärmt.
Е, якщо вам доводилося е, уже бути закоханим, ви знаєте, що таке ось тримати когось в пам'яті, в голові.
Das meine ich.
Я маю ось на увазі ось таку, ось такий рівень стосунків.
Dass unsere Herzensgüte,
Коли серце зворушене і переповнене особливим добром.
dass unsere Freundlichkeit zu ihm
Е, ми наповнюємося дружністю, радістю, і це є передумова.
die Voraussetzung ist, Gleichnisse gut weiterzugeben.
Передумова доброю проповіддю на притчі і взагалі.
Und der Jesus zeigt uns das auch, wie er das meint mit seinen Jüngern.
Ісус нам показує, як, що Він має на увазі це, і показує це на прикладі своїх учнів.
Ein Teil der Gleichnisse ist für die Jünger gedacht,
Ціла частина притчів саме для учнів була сказана.
wie man die Liebe aktualisiert, wie man den Glauben aktualisiert.
Як актуалізувати любов? Як віру вирощувати?
Andere Gleichnisse gehen nach draußen zu den Pharisäern.
Інші притчі, інші притчі сказані для фарисеїв. Вони назовні, це, так би мовити, зовнішні притчі.
Einige Gleichnisse sind Verteidigungsgleichnisse.
Третій сорт притчів.
Äh, man rechtfertigt sich.
Ага.
Äh, ich bin, was ich bin.
Е, Третій сорт притч, вони представляють і захищають е, промовця тим, який він є.
Da, äh, zum Beispiel verlorene Sohn.
Наприклад, про блудного сина.
Der verlorene Sohn ist kein Evangeliums, kein Evangelisationsevangelium,
Притча про блудного сина – це не є євангелізаційна притча.
sondern im zweiten Teil
Ключова в цій притчі – це друга частина, раді чого ця притча говорилася.
ist das ein Gleichnis
Це притча.
für die Jünger
Це притча, е, вона стосувалася учні, учнів і їх розуміння.
und sagt, schließt die Tür nicht zu für deinen Bruder, Schließ dein Herz nicht zu für deinen Bruder.
Ось. І Ісус дуже ясно дав їм зрозуміти, не закрий серце для брата, не закрий двері.
Komme zur Freude, Bruder.
Радій, брат.
Komm. Es gibt Anlass.
Радій. Є причина.
Es ist Großes passiert.
Є велика причина.
So. Die Gleichnisse haben also ganz bestimmte Adressaten, Adressen.
Притчі завжди мають адресу.
Die Gläubigen, die Jünger, die Pharisäer.
Вони адресувалися конкретно віруючим, учням, фарисеям.
Und das muss man, wenn man ein Gleichnis behandelt oder darüber predigen will, muss man das herausfinden.
І нам дуже важливо, коли ми маємо справу з притчею, постійно про це думати і пам'ятати.
Aber das üben wir in diesen Tagen.
Ну, цими днями ми будемо в цьому розбиратись.
Wichtig ist, dass wir eine Beziehung haben zu dem, der der Herr aller Herren ist.
Ще хочу раз повторити для мене надважливу думку.
Und dass wir etwas anderes haben als die, die kein Verhältnis zu Jesus haben.
Неможливо проголошувати, не поклоняючись, не маючи стосунків до пана над панами, до володаря всього.
Wichtig für mich ist, dass ich immer wieder die Liebe zu Jesus vertiefe.
Для мене важливо постійне поглиблення моїх стосунків і моєї любові до Ісуса.
Denn wenn ich lebe,
Бо якщо я живу,
wachse ich.
я росту.
Wenn ich nicht lebe,
Якщо я не живу,
bin ich mausetot,
я що мертва миша.
da regt sich nichts mehr.
Нічого не відбувається навколо мене.
Und schrecklich für uns, schrecklich für den Baptismus, schrecklich für unsere Gemeinden,
І жахливим для нас, жахливим для баптизму нашого, для церков наших,
wenn wir tote Mäuse sind,
коли будемо ми отакими мертвими мишами,
wenn wir unsere Gefühle zu Jesus nicht mehr äußern.
коли наше почуття до Ісуса остине і не буде мати ніякого вираження.
Herr Jesus, ich liebe dich heute mehr als gestern.
Господи Ісусе, я люблю Тебе. Сьогодні більше, як вчора це було.
Und morgen werde ich dich noch mehr lieben als heute.
І завтра буду любити тебе ще більше, як сьогодні.
Das ist Evolution.
А це еволюція справжня.
Das ist nicht mehr tote Maus sein.
Це не просто така мертвість.
Versteht ihr, was ich sagen will?
Чи розумієте ви, до чого я веду?
Es muss Bewegung sein.
Для нас важливо залишатися в русі, бо Євангелія – це рух.
Evangelium will was bewegen. Die Gleichnisse wollen etwas in Gang setzen.
Притчі хочуть щось привести в рух і зрушити.
Bei mir persönlich
По-перше, в мені
und bei den anderen.
і у інших, до кого я звертаюся, кому проголошую.
Für die Ungläubigen ist die Evangelisation gedacht.
Для невіруючих важливо євангель... благовістя, євангелізація.
Für alles Volk ist die Freude gedacht.
Для всього народу це радість навчання.
Kommt herein, ihr Seid eingeladen.
Ви запрошені до царства, приєднуйтесь.
Und das alles von einem Ausgangspunkt, von einer Quelle.
І все це з одного джерела.
Es fließt, es fließt, es geht weiter,
І воно тече і поширюється.
denn wir haben diese Quelle.
Бо у нас є джерело, не наше.
Wir haben diesen lebendigen Herrn von den Toten auferstanden.
У нас є джерело з живого Господа, який воскрес з мертвих.
Stellt euch vor, das wäre Ostern nicht geworden.
Чи можемо ми собі уявити відсутність Пасхи?
Da würde doch heute kein Mensch mehr über Jesus reden.
Ніхто б сьогодні не говорив про Ісуса.
Aber weil er lebendig ist, passiert enorm viel heute in der Welt.
Ніхто. Але через те, що Він живий. Відбувається дуже багато що в світі.
Weil er auferstanden ist, passiert es, dass wir lebendig sind und keine toten Mäuse.
Через те, що Він воскреслий, відбувається те, що ми живі, і ми вже не мертві, як ті мертві миші.
So, das war die Einleitung.
Ось це декілька слів на вступ.